Іди сюди, мелкий деревістий коржик. Що це за поведіння? Чого до людей цепляєшся? Йдем, будеш плавати. Берем коржа. Ой, боже мой, ой. Берем коржа. Так, що, щоб було видно. Видно, корж іде. Зараз як уроню телефон, буде гаплик. Берем коржа і <laughs> несемо його плавати. Водні процедури. Да, Моть, будеш плавати? Ну, а що делать? Ну, а що делать? А ти вже пливеш. Я тебе ще не поставила, ти вже пливеш. Стій. Стій, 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 стій. Стой, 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 стой. Я, Моть. Щас, щас, бо втопиться. Глянь, яка вода чиста. Беремо ось о корж, ось о море. І хопа. <laughs> І корж поплив. Тако заносить, звісно, попу направо і наліво, але нічого. Зараз випливе, жити хоче, буде плити. <laughs> Виплила? Жива? Моть. <laughs> Погнала, погнала. Що? Обідочка? Ну нічого, воно прийде. Я на тебе теж багато ображаюсь. Ага. Ненадовго. Там обідочка, але ненадовго. Я погнала самостоятельно. Іди, я зніму повідок. Комарочка, иди сюда. Стой. Там собаки. Идем. Давай. Идем. Молодец. Скажи, вот так, Мотя, надо плавать. Вот так. Вот так. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Кого я тільки що набризкала? Кого? Вода гасає он. Отлично. Давай я тебе сниму. Цей повідочок. А там воно, глянь. Комарочка, иди сюда. Іди до мене. Комара. Іди. Іди, мама. Ох, вода холоднюча. Ох, і холоднюча. Комара. Людей нема, пустота. Майже нема. Привет. Привет, моя радость. Глянь на ту скажену. Иди сюда, иди плавать.